Всім привіт! Мене звуть Стела, і я вам хочу відео показати про книгу, яку я купила вісімнадцятого числа. Е, яку я вам показувала свої покупки, я прямісінько е, зняла її, так як я заб- переплутала назву. Я сказала детективчик Кіт Да Вінчі «Пірати Карибського моря». Це «Пірати Кошмарського моря». Вот, «Пірати Кошмарського моря». Ви, напевно, були замітили, так як вот так от. Катя Матюшкіна. І я вам про цю книгу розповім. Вот. Вона коштувала тридцять гривень. Там кому цікаво. І тут е, видання «Національний книжковий проект». Отак от. Знаєте, тут написано: рятуйтесь, хто може, біда в нашому місті це пірати, вони вкрали мій панцир, вони вкрали рояль у шпака, ящики підтяжками, ховраха, шпуца і, і ще багато чого іншого. Вони вкрали книгу сови, та найголовніше, вони взяли в полон білочку Бряку. Пірати у місті, пірати скрізь, пірати серед нас. Такі типа оголошення. Кемер фоксіри. А... Вот. Так вона виглядає спереді. І так вона виглядає тут от. Отак от ми її так відкриваємо. Тут ми зразу вже бачимо карту. Типа карту цього всього. Типа, от тут написано. Е, кошмарська карта Кошмарського моря. Ох, видите, кошмарна карта Кошмарського моря. Можна тут почитати. Отак от вона виглядає. А на наступній сторінці примісько знаходиться отака от, типа. Тут вклеїш свою фото, різні анекдоти, як тебе буде звати, типу, написано морське звання, морське прізвище. Тут от написано там переклад з російської Георгія Хоткевича, художник Катя Матюшкіна. І тут таке от різні. Написано. А, Кіт Да Вінчі, Пірати Кошмарського моря, повість казка для середнього шкільного віку. Так, у мене якраз середній шкільний вік, я в п'ятому класі, це <laughs> якраз тепер пішла середній шкільний вік. І тут написано вірші Олександра Тимофеєва, малюнки автора. І написано, книжка присвячена генію, типу там написати там своє ім'я. Так, далі перегортаємо тут е, сказати всі герої, типа і пірати, і ті, що борються з піратами, так скажемо.
На наступній сторінці вже починається оце оце. Тут от віршик, не віршик, розділ перший, страхітливий задум. І тут їхня, ні, тут написано страшні піратські співи. І що тут, яка в них пісня? Ми пірати, ми пірати, не страшний нам вал дев'ятий, не злякає нас ніщо. О! Типа їхня пісенька вот така от. Тут от, тут така от, не знаю, тут вже починається, тут, типа, вже починається ця книга. Ну, типа, тут просто книга, тут, тут не тільки там, наприклад, щось ви там читаєте. Уже на, е, от на чотирнадцятій сторінці тут якась от така от, типа, оголошення, тут теж оголошення, що це таке? А, папірець, на якому написано. Уже на е, вісімнадцятій сторінці починається розділ другий «Крадіжка століття». І тут написано: «Я сова, великий птах, на мишей наводжу жах». Вот. І тут от, е, типа, тут, е, на двадцятій сторінці «Куряча правда», типа, така газета, екстрений випуск, приватне оголошення, і написала куртка, курка Кудаха. Вот, тут вот, е, типа, віршик. Е, тут вот уже на двадцять другій сторінці тридцять третій розділ. Тут риби немає, зате правда. Яка це втрата для звіра ката, о жах, о жах і просто кошмар. Розфарбуй мене, тут написано, типу, розфарбувати цю мишку. Тут, типу, всякі завданнячка, тут написано анкета детектива, заповни анкету і розкрий злочин. А типа, коли ти там дочитаєш до, типа, коли ти дочитаєш до сюди, ну, до, типа, до сюди, вот, до е, сторінки, чекайте, яка сторінка, що тут написано? До двадцять третьої сторіночки, то на двадцять четвертій сторінці буде така анкета. Типа там маєш цю анкету написати, там улюблений персонаж свій, ну таке, типа. Отут от, типа така от книжечка, далі я вам скажу, на двадцять дев'ятій сторінці маєш пройти лабіринтик, вот такий вот. Тут вот, да, зірка газета, супержурналістка Кудаха. Тут типа такий журнальчик, так як там було оголошення, вже тут на розділ четвертий починається. Тут знову куряча правда, типа це така газета. Тут розділ п'ятий починається. Тут на урок кота да Вінчі, типа як малювати от таке от сонце показано. Тут от е, різні, різні такі оголошення там написані. Тут от чудовиська Кошмарського моря. Типа вот, то там щось написати. Намалюй своє чудовисько. Е, тут на другій знайди відмінності.
Тут тут е, знову куряча правда, ця газета. Е, тут от відважний бортовий журнал «Брава команда». Брава команда героїв. Тут, типа, склад усіх цих героїв написано. Там що там таке, там, типа. І тут вигадай собі посаду, впиши себе в команду і намалюй себе. Типа там себе ти маєш намалювати. Далі е, у сьомому розділі традиційні Кошмарського моря, хто їх не дотримується, що за бортом опиняється. Типа, отут написати, просто це читати, я не хочу задержувати вас. Я тут там знайти бульбашки, символи різні. Далі знову екстрений випуск «Куряча правда». Далі починається восьмих, восьмий розділ, тепер дев'ятий починається розділ. Е, напиши свою статтю, типа «Куряча правда», написати свою статтю у цій газеті. О, тут порахувати потрібно, типа «Куряча правда» знову, там розф... Тут знову розфарбувати, віршики різні. Хоч така класна книжечка. Тут віршики різні, тут карта, типа, якась. Ну, тепер дивіться, тепер просто супер вказує. Тут знову «Куряча правда» ця, от, типа, ну, типа журнальчик. Просто це вже вісім хвилин це відео, я не хочу вас дуже сильно задержувати. Почнеться десятий, ой, п'ятнадцятий розділ. І тут таке от різне, от. Ну, типа, цікава книжка. Тут треба як дельфіна намалювати. Е, вже отут от знайди відмінності, прийди шлях, типа, намалюй хвилі, вже сімнадцятий розділ. Тут тут напиши різне вот таке от. І от далі таке от. Так. Е, далі тут, типа, вигадай ім'я кожному звірю. Вибачте, там просто моя бабуся прийшла. Ну, тут, типа, от, «Куряча правда» знову, віршики різні, тобто цікава така книжка, різні лабіринтики, там придумати різне. Мені найподобається там, типу, як статтю потрібно там написати, тут кінець. Е, і тут на самій останній сторінці вже така от е, гра. Отака от книжечка, дуже цікава, чесно кажучи. Різні тут завдання. От, бачите, тут, тут зараз я покажу, де там потрібно ту статтю написати. Можливо, ви не бачили. Можливо. Можливо, і бачили там, я зараз вам покажу, чекайте. Це мені просто най... найкрасивіше подобається. Та блін, де ця куряча правда? Я ж просто, <laughs> я вже...
О, то що тут спереді, ще, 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 ще спереді. А, вот тут от. Куряча правда, сенсація, нова акція нашої газети. Тобі не подобається, що пишуть журналісти, ти не віриш жодному слову, не можеш дивитися на чужі фото, не журись, тобі надається виняткова можливість. Купи нашу газету, сам впиши до неї статтю і вклей свої фотографії. Про, про це на цій сторінці. І, і поспішай, а то ж це зробити пізніше. Напиши свою статтю, е, приклей своє фото, ідея запатентована, не красти дзьобну. Кудаха. Незалежна думка, зовсім знову тобі журналісти нахабніли. Отут от така от перша стрічка. Оце от така от дуже класна книжка, там ще були дві, це сама перша їхня, напевно, серія. Я знаю, яка серія. Я ще куплю інакші. Ну, просто суперська книга, тому її купуйте. Там не тільки там і детективчик, і завдання, і там ти там свою статтю напишеш, і гра. І приклей своє фото. Па-па!